Богослужіння – це спільна молитва церкви, в якій віряни звертаються до Бога у єдиній молитві. Його головне призначення – прославлення Бога, духовне зцілення та участь у таїнствах. Присутність на літургії важлива, бо вона є не лише особистою, а й спільнотною молитвою. Що таке богослужіння, яка його роль та як підготуватись до літургії? Слово Василя Лозовицького, протоєрея, настоятеля храму святителя Феодосія Чернівецького міста Луцьк.
Богослужіння – це, як в нашому розумінні, нам здається, що ми служимо Богові. Ми віддаємо Богові те, що, так би мовити, належить і повинно, бо так, як воно прийнято ще з давніх часів, коли приносилися жертви, коли людина була навчена дякувати і служити, і молитися, і всіляко виражати оце богошанування, богоспілкування. Але насправді, якщо подивитися по це поняття, про цю традицію нашу під іншим кутом, як те, як Бог служить людині, і як може відповісти людина на цю служіння Богові нам. Бо в нашому православному розумінні, в Православній Христовій Церкві є поняття літургія, грецький термін, і від того наука про богослужіння називається літургіка, де говориться про те, що літургія – це спільна справа. А спільна справа – це кого? Тих, які зібралися тим колом спільним, тут присутні землі, чи наша справа спільна людей і Бога. Коли ми, відповідаючи на ту Божу любов і Божу жертву, яка до нас сходить із небес, із височин небесних, відповідаємо і нашими молитвами, і нашою подякою. Бо, власне, найголовніше богослужіння християнської церкви грецькою мовою називається Євхаристія, подяка. Подяка людині, Богові за буття, за існування, за те все, що ми маємо, за те, що все, що ми навіть втрачаючи, ми все рівно маємо можливість Бога отримати набагато-набагато більше, якщо будемо з Ним, якщо будемо тими, котрі Йому служать, моляться і дякують в істині, в дусі, правді і любові. Здавалося б, якщо людина може молитись Богові вдома, то навіщо приходити в храм, навіщо приймати участь у тих таких спільних богослужіннях, в літургії?
А напевно, відповідь дуже проста. От приватна молитва не забороняється, вона може бути з людиною повсякчас, в будь-якому місці, в будь-який час, в будь-яких обставинах, і сприятливих, і несприятливих. Але коли є для того час, коли для того є можливість, коли для того відведені і дні, і години, і можливості, то, власне, Господь і закликає нас і до храму на спільну службу, на літургію, для того, щоб де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і Господь явив свою присутність вірним, і відбулося найбільше таїнство любові Божої до нас, коли Господь через подачу своїх тіла і крові подає і самого себе. І вірні мають можливість причаститися Бога під час таїнства Євхаристії, власне, і спільними єдиними устами, єдиним серцем, звертаючись до Бога, в нього просити і молити не тільки кожен сам за себе, бо дуже часто, коли людина сама на собі, вона може зосередитися тільки на своїх егоїстичних якихось планах, намірах, але справжній християнин, якщо він буде навіть наодинці в молитві перед Богом, все рівно буде молитися не тільки за самого себе, а в першу чергу за інших. І просити Бога за весь світ, за тих, і навіть хто нас і ненавидить, і кривдить нас, і всіляко нас хоче навіть і знищити фізично, людина буде молитися за них, але в літургії якраз відбувається прилучення нас, людей, які тут живемо на землі, до Бога і з'єднання з Ним. І творення того, що називається єдиним тілом, єдиною церквою, тим, що нас, як сказав Господь, один хліб, вас багато причасників, але стає ви всі, всі причасниками єдиного, і стаєте всі спільниками моїми, і стаєте немовби продовженням мене, доповненням того, що ми є і чим ми повинні насправді стати, якщо будемо з Богом і в єдності перебувати з Ним. Якщо брати з точки зору літургічних, певних богослужбових особливостей, то, звичайно, кожне богослужіння відрізняється тими незмінним, є незмінні частинки богослужіння, є змінні. Відповідно, незмінні частини, вони повторюються що в свято, що в будень, що серед тижня. А змінні це стосується тих святкових певних згадок чи пам'ятей, приурочених до тих чи інших подій із церковного календаря, особливих подій в історії церкви, в історії спасіння людського роду. Тому, власне, ті великі свята, до яких приурочені, власне, і ті святкові богослужіння, вони знамені тим, що, звичайно, що якщо порівняти, скільки людей збирається на повсякденне богослужіння і скільки людей приходить на якусь урочисту святкову відправу, учту, то, звичайно, буде в рази більша кількість людей, які збираються у свято, і тоді вже нема людині підстав чи причин сказати, ось я маю якусь іншу справу більш важливішу, тому що є ті справи, які, власне, нас кличуть до спільності, до єдності, до тої спільної молитви, до спільної участі в богослужінні, власне, для того, щоб ще раз і ще раз підкреслити те, що ми є церквою, ми є тим народом Божим, і тими є, котрі Богом кличуться для того, щоб осягнути і здобути спасіння.
Найважливішими частинами богослужіння це є частини, де відбуваються особливо важливі моменти, зокрема, скажімо, це читання Священного Писання, читання Євангелія, Слова Божого, яке лунає в церкві, коли відбуваються особливі під час літургії Євхаристійний канон, коли відбувається перетворення, переосутнення хліба і вина у тіло і кров Господні, коли промовляється, проспівується навіть, як воно традиційно повинно бути, всіма учасниками літургії, всіма і вирянами, і хором, і священнослужителями символ віри, коли співається молитва «Отче наш», коли, власне, відбуваються такі головні моменти. І, звичайно, в ці моменти людина повинна не розпорошуватись на щось другорядне, не шукати якихось для себе причин і поводів десь на щось інше увагу звертати, але, власне, зосереджуватись на тій спільній молитві, на тому слуханні, на тому промовлянні, на тому, аби наші і серця, і душі, і уста були наповнені молитвою, наповнені були подякою, наповнені були прославленням імені Господнього. В церкві є такий вираз, який, як кажуть святі отці, каже, той, хто співає, той двічі молиться. І, власне, православна церква тим і характерна, що в нас молитва не просто читається, не просто промовляється, але молитва ще і співається. А спів – це особливий вияв того вшанування Бога, який ще був притаманний ще в старозавітні часи, коли, власне, таким чином навіть богообраний народ возносив Богу похвалу, подяку, прославлення, покаяння, певні мотиви. І, власне, тому і в новозавітній церкві, і вже з таким іншим, таким, скажімо, навіть наповненням, але спів допомагає і дозволяє нам піднести до Бога свої душі, свої серця, свої уми і таким чином висловлювати подяку Богові з проханням, з покаянними певними мотивами. Це те, що дозволяє молитві бути щирою, повною і наповненою і тими такими приємними, з точки зору навіть вокальних, музичних певних, значить, точок зору наповненнями. Для того, щоб належним чином приступити до служби Божої, до звершення, до участі в літургії, потрібно належно налаштувати себе, належно налаштувати свій той внутрішній стан, духовний, психологічний. Власне, бо якщо говоримо про підготовку до богослужіння, то не випадково в Священному Писанні є таке місце, якщо ти йдеш і хочеш принести Богу жертву, І по дорозі згадаєш, що ти щось там із своїм ближнім маєш якісь невирішені питання, тобто десь якийсь гнів, роздратування, якась така ненависть панує в твоєму серці, то поклади твій дар, іди примирися з ближнім своїм, а тоді прийди і принеси дар твій Богові. Гарний приклад зі Священного Писання, який показує, в якому стані людина повинна приходити до храму, до богослужіння, власне, для того, щоб та жертва була Богові угодна, а людина не з каменем за пазухою на душі своїй, але з чистим і відкритим серцем приносила Богу той дар, який буде і для неї корисним, і для неї буде спасенним.